Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. І я сьогодні, сьогодні день жалоби в Києві, Кривому Розі за загиблими після вчорашньої терористичної атаки. Е, мої співчуття всім рідним, близьким тих, хто загинув, кого було поранено під час цієї атаки. Е, також було, ситуація була з Охматдитом, що мається на увазі. Я думаю, вже бачили тему про отруєну воду. Тут я не буду робити розклад, тому що я продивлялася вчора вночі цю історію, ну, для себе, коли тільки воно, ця новина з'явилася. І це, це знову ж таки та тема, що випадала на весь цей місяць. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, це не те, що я наганяю перегляди, але розклад на цей місяць. Це залякування цивільних. Розумієте? Залякування цивільних. І це така от демонстрація, ще одне залякування, типу ми поруч, ми близько. Хто прони-, проніс цю воду туди? Це жінка, але діяла вона не одна. В складі групи осіб за винагороду, місцева. Вона не приїжджа, вона місцева. От, це що хотілося б сказати. Просили подивитися навідника, типу, да, кого піймали, що це взагалі таке. Ну, тож, оце я можу зараз подивитися, тому що вчора я цього не дивилася. Хто цей чоловік? Дійсно він такий, яким його вважають. Да. Він дійсно той, за кого його вважають. Зрадник, умовна карта зрадництва. Він певною мірою причина жертв. Ну, це зрозуміло. Вичікування, елемент вичікування. Ну, чи він зрадник, чи навідник, ну да. Угу. Бачите? Але е, історія тут про те, що, скоріш за все, він здавав тему не лікарні, а іншого об'єкту, що поруч. Тому що кажуть, що оце тема, що йому вміняють, це трохи ілюзія по дітям. У нього була активна дія е, злиття інформації стосовно окремого обмеженого об'єкта з обмеженим доступом і так далі. Але чи він зрадник? Да, це правда.
Отака от історія. Що хотілося б дуже підкреслити. Е, да, багато з вас під останніми там два відео вийшло про напрями і по містам. Також вийшло, я не знаю, чому YouTube не захотів просто адекватно грузити е, повністю відео, ну, може через його розмір, я не знаю. Я промудохалась цим чотири години, потім просто поділила на дві частини. Е, якщо ви не знайшли свого місця чи напряму, я там вже є там тайм-коди, воно, значить, буде в іншій частині. Що я хочу сказати? Там я дивилась міста, дивилась небезпеки для міст, але дивилась те, що важливе. Тож загальна небезпека, вона могла там не випасти. Але я хочу підкреслити, в розкладі на цей місяць, та навіть просто в розкладі по містам дуже багато було дуже важких карт, типу вежі, типу страшного суду і так далі. На липень взагалі падали, падає, що це не одноразова акція. От, наприклад, те, що сталося вчора, що ця небезпека буде весь місяць. Весь. Це і військові об'єкти, це окремо жінки-діти, лікарні пологові. Це весь місяць. Почуйте мене, будь ласка. Е, тому що хтось каже, що треба знову робити розклад новий і так далі. Ні. В розкладі на липень я чітко сказала, що це буде продовжуватись весь місяць, це буде дуже пекельний місяць. Ми будемо гатити, але і по нам будуть дуже сильно гатити. Причому з метою залякування цивільних для деморалізації, для схилення, можливо, до підписання угод і так далі. Тож, просто закликаю, будь ласка, навіть якщо ви ніколи в житті не ходили в те укриття, зробіть виняток для цього місяця. Якщо, звісно, у вас буде така нагода, тому що я знаю, що балістика летить дуже швидко. Але якщо у вас є час, не ігноруйте. Не, не в цьому місяці, дуже прошу, щоб ви мене почули. Це, це спеціальний удар, це залякування, це яскрава демонстрація, типу, з їх боку, да, намагання демонстрації сили. І це буде продовжуватись, тому бережіть себе. І не ігноруйте повітряні тривоги, в принципі, в цьому місяці. Для цього не треба робити ще один розклад. Це вже є все. Просто дуже прошу, почуйте. На цьому все. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити це на картки в описі, але зараз краще підтримайте Охматдит. Я залишала посилання на підтримку там в дописах на Ютубі. От. Зустрінемось в наступних розкладах. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.